Вітаю кожне місто та село. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на четвер, дванадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні на читуванні Великі аркани Таро з колоди Таро of Eden, тобто Едемське Таро, а епіграф буде з цієї книжечки Анни Безант, це учениця мадам Блаватської, «Загадки жизни и как теософия отвечает на них». У цій книжці дуже багато різних цитат з різних священних писань, і сьогодні це буде із священних писань сикхів. Є така релігіозна течія у індуїзмі. Отож, создав существа, он над ними поставил время и ходом его стал управлять. Я славлю первичного единого, Омкара, распространяющего воду, землю и небо, первого духа, непроявленного, нетленного, чей свет озаряет четырнадцать миров, пребывающих одинаково и в муравье, и в слоне, для которого равны и правитель, и нищий, от формы двойственность, дух без знамений, непосредственно познающий сокровенный владыка каждого сердца, единый производящий, единый вседержащий и единый творящий правосудие. Творец посылает радость и страдания, а сам забывает. Своим словом создаешь ты вселенную, и, сотворив ее, ты проникаешь ее. Когда он сам создал форму вселенной, он проявил себя в трех качествах. Когда Создатель рождает эманацию, тогда творение принимает бесчисленные тела, только когда только ты скрываешься, то все воплощенное погружается в тебя. Ось такі дуже мудрі слова, можливо, хтось нічого не зрозумів, бо це давні писання, але вони про Творця, який перебуває у всіх речах, незважаючи, де б ці речі не знаходились, бо для Всесильного, для нього немає існування простору та часу, він вічен і він завжди з вами, він з вами на відстані вашої думки. Що стосується дванадцятого червня, то це не дуже гарний день для людей, які народилися шостого, п'ятнадцятого, Або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, то сьогодні у вас фартовий день, використовуйте його з користю. Ну а якщо ж ви народилися в якийсь інший день, для вас в кінці цього прогнозу теж буде карта за днем народження, знову буде три карти. Перша карта – загальна карта дня на цей день, чого очікувати від цього четверга. Друга карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости та підписуватись на канал. Ну, а третя карта за днем народження, тому не забувайте ставити свої вподобайки, бо це ваша вдячність за мою таку невеличку роботу. Що ж, давайте налаштуємось на цей четвер. Кому запотрібно, заплющте очі. Не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Отож, перша карта, загальна карта дня на цей четвер. Карта Всесвіту. Дуже гарний показник. Вона означає, що можуть закінчитися довготривалі процеси, які тягнуться вже не один рік. Для когось це карта перемог, це вищий аркан. І випадав він останній раз всередину в прямій позиції дуже-дуже давно, можливо, рік, можливо, два роки тому. Треба запитати у Євгенія, він постійно слідкує, як воно випадає. Тож будемо сподіватися, що цей четвер буде переможний і ми досягнемо якоїсь кульмінації кожен у своєму житті. Закінчується довготривалий етап, розпочинається потім щось нове, а поки треба підбивати бабки, бо це результативний день, дуже насичений. Якщо треба, то зустрічайтеся з людьми, якщо треба кудись їхати, їдьте. Нічого поганого, великого поганого відбуватися не буде, бо ви дивитесь цей прогноз. Якщо ви бажаєте, щоб з вами була захист і вдача, вдягайте щось малинового кольору. Далі. Розпочнемо з близнюків, бо саме зараз іде цей знак, чого очікувати близнюкам. Карта Колісниця. В прямій позиції дуже гарний показник. Ви сьогодні можете набратися певного досвіду, чомусь навчитися. Сьогодні день, коли ви рухаєтеся вперед, колісниця спрямована у, пря... у правильному напрямку. Гарний день задля того, щоб щось накопичити. Це стосується не тільки грошей, але і знань. Сьогодні мудрість вас врятує, і якщо кудись треба їхати, всі дороги відкриті. І ще сьогодні для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками протилежного знаку Стрілець. Далі.
Раки. Ракам треба бути пообережніше. Карта зірка магів або просто зірка перегорнута – це негативний вплив планети Венера. А це стосується того, що ви можете не контролювати свої емоції, що ви можете бути сьогодні дуже нервованими тільки тому, що у вас не буде, не буде контроля. І особливий натяк для жінок – не забувайте бути красивими і не забувайте бути чуттєвими. Все, що стосується якихось грошей, на які ви очікуєте сьогодні, вас, на жаль, буде якесь розчарування, і ви або заробите не ті гроші, або будете дуже сильно нервувати з цього приводу. Будьте спокійніше. Далі. Леви. Перегорнута Феміда, справедливість, тобто сьогодні незаконне на вашому боці. Сьогодні вас можуть осуджувати, сьогодні ви можете стати жертвою, якщо наразитеся на людях, на людей, які працюють у правоохоронних органах чи різних інших установах. Це не той день, коли ви можете йти щось вирішувати у суд, бо все буде зовсім не так, як того ви планували. Це ще розбалансованість, відсутність гармонії. І намагайтеся цього дня ні в якому разі не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Терези. Далі, діви. Верховна жриця, вона ж папеса, вона ж двері в храм. Перш за все, гарний день для жінок. Якщо ви жінка, сьогодні позитивний день для вас. Якщо ви чоловік, то шершеля фам. Шукайте жінку. Жінка чи друг вам сьогодні обов'язково допоможе у вирішенні складних питань. Лише у парі ви можете щось зробити самі по собі, ні. Все, що стосується, якщо ви чекали якоїсь інформації, сьогодні ви її обов'язково отримаєте, і вона буде достовірна, тобто правдива. Далі, якщо ви народилися під знаком Терези, повішаний, він же карта жертви, в перегорнутій позиції, непоганий показник. По-перше, гарний фізичний стан у вас сьогодні. По-друге, ви отримуєте подарунки від інших людей. Якщо ви людина добра, це обов'язково так і буде. Якщо ви робили лише шкоду оточуючим, то і, звісно, і подарунків сьогодні ніяких не буде. Але і втрат ніяких не буде, так що можете спокійно заплановувати на цей день важливі зустрічі, ніхто вас не кине, навпаки, ви можете щось отримати сьогодні. Далі, скорпіони. Перегорнута сила, будьте обережні. Сьогодні ви можете зіткнутися з такою силою, яку побороти фізично ви її не зможете. Це, по-перше, і фізичні якісь вади, які можуть сьогодні вам завадити втілити якісь власні плани. Це не той день, коли ви можете з'ясовувати відносини, бо якщо будете з'ясовувати відносини, то можете посратися з людьми на довгі-довгі дні, місяці чи роки. Економте свої сили і намагайтеся цього дня не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Лев. Далі стрільці.
Перегорнуті закохані або два шляхи кажуть про те, що те, що ви планували на цей четвер, може піти не так, як того ви бажали. У вас сьогодні один шлях, краще все робити так, як ви все планували, і намагатися бути чесними. Ну, якщо не по відношенню до людей, то по відношенню до самих себе. І ще цього дня намагайтеся не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Діва. Далі козероги. Відлюдник перегорнутий – це непоганий показник. Ви сьогодні можете вийти за ті межі, в яких ви існуєте. Сьогодні вас ніщо не утримує на місці. Рекомендація трошки погуляти, трошки поспілкуватися. У вас сьогодні розширення ваших горизонтів, і вам тому не треба сидіти на самоті, не треба бути самітником, відлюдником. Навпаки, від вашої інтуїції сьогодні багато чого залежить. Можливо, вона вам щось підкаже, як себе вести і куди себе спрямувати у цей день. І все одно відлюдник каже, будьте обережними і трошки таємничими, і тоді у вас будуть обов'язково якісь бонуси з цього приводу. Далі, водолії. Перегорнутий диявол – непоганий показник того, що сьогодні ніяких фатальних ситуацій з вами не станеться. Ви сьогодні захищені від вторгнення темних сил зовні, вони всі знаходяться всередині і заважають тільки всередині. Тому боріться зі своїми внутрішніми демонами і намагайтеся у цей день, якщо треба ризикувати, ризик виправданий. Це планета Марс в своїй позитивній позиції, яка дає можливості проявити свою сміливість. Якщо будете сміливими, то і все буде гаразд. Далі представники знаку Риби. Сутінки або місяць, інша назва цієї карти в прямій, в прямій позиції, це щось незрозуміле, каламутне. Вас сьогодні будуть дурити люди, обставини, вони будуть вас заганяти у тупікові якісь ситуації, але вам з цього приводу не треба впадати в відчай. По-перше, не слухайте слова людей, в них сьогодні багато брехні, каламуті, більше дослухайтеся до власної інтуїції, і тоді вона вас не підведе. Ще цього дня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Рак. Далі, Овни. Карта смерті. Тут вона називається аркан без назви. В прямій позиції це непоганий показник. Ви можете щось змінювати, враховуючи те, що Сатурн вже залетів у нульовий градус Овна. Він каже про те, що ви знаходитесь на порозі нових змін. Сьогодні день трансформації, гарний день для містичних якихось операцій і для операцій, в тому числі і якихось хірургічних. В цілому сьогодні день такий, коли вам щось треба змінити або в зовнішньому об- обліці, або купити щось собі нове, або змінити місце перебування, будь-які зміни у цей день на краще. І нарешті представники знаку Тілець.
Колесо фортуни в прямій позиції. Удача на вашому боці. Люди і обставини вам допомагають. У вас є гарний день для того, щоб кудись поїхати, бо колесо крутиться якраз у тому напрямку, який вам потрібен. І ще для вас гарні зустрічі чи бесіди цього дня з представниками знаку Козеріг. Якщо ж подивитися на сам день, ну, в цілому є деякі часові проміжки, на які б я хотів вам звернути увагу. По-перше, це ранок, починаючи з десь шостої години ранку і по десяту годину ранку, дуже нервовий період, краще в цей час спати. Ну і, звісно, ніч. Вночі якраз і відбуваються якісь дуже погані речі, і тут я маю на увазі ніч на тринадцяте вже число, на п'ятницю, починаючи з півночі і до четвертої години ранку небезпечні є моменти, коли щось може змінюватися, коли відкриваються двері у потойбіччя і смерть починає забирати людей. На жаль, будьте обережні саме в ніч на тринадцяте число, бо враховуючи те, що з нами воюють справжні сатаністи, які полюбляють числа різні, а тринадцяте число, ви знаєте, його називають чортова дюжина, тож в ніч на тринадцяте може статися щось таке не досить гарне, але в цілому день переможний. Якщо ви ставите на цей день великі надії, ви їх можете втілити, але не самостійно, а за, за допомогою людей, які вас підтримують. Ну, а я вас ще підтримую по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, перегорнута імператриця каже про те, що загалом ви сьогодні більше витрачаєте, ніж придбаєте. Це втрата дій, втрата грошей, невеличких грошей, і це, можливо, якісь навіть захворювання, тож слідкуйте за своїм фізичним організмом. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, розбита вежа в прямій позиції, будьте обережні, катастрофічний день, коли нічого створювати ви не можете, навпаки, все валиться з рук, може ламатися техніка, можуть бути якісь аварії, тому не сідайте за, за кермо власного авто. Єдине, що вам може пощастити, якщо ви народилися під знаком Овен. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, бачите, тут нумерологія не бреше. Сьогодні гарний день, вам випав маг, а маг – це початок всього, маг – це принципи і це втручання божественних сил у ваше життя. Якщо треба допомога, звертайтеся до чоловіків, до якихось одного чоловіка, і він обов'язково вам допоможе. Якщо ж ви чоловік, то використовуйте сьогодні свою чоловічу енергію по максимуму. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця нульовий аркан. Що ж, блазень, він не полюбляє серйозних справ. Сьогодні той день, коли ви можете відпочити, зустрітися з якимись своїми друзями, особливо якщо цей друг тілець, а чи ви тілець, у вас дуже гарний день. Але для серйозних якихось справ це поганий день. Тож шуткуйте і просто проведіть його змістовним для себе. Можливо, подивіться треба якийсь фільм чи послухати музику, на яку ви постійно відкладали. В будь-якому разі серйозні справи краще відкласти. А от зустрітися зі старим приятелем, трошки посидіти, випити рюмочку іншу, ви це можете собі дозволити. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, сонце в прямій позиції, що ж, гарний день для комерційних справ, для того, щоб провести цей день більше зі своїми дітьми, для того, щоб отримати позитивну енергетику. Ви сьогодні її сповнені, можете її роздавати ліворуч і праворуч, але будьте обережні, вами можуть скористатися енергетичні вампіри і просто виснажити вас. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Близнюки. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, це у нас страшний суд або пробудження мертвих в прямій позиції. Що ж, сьогодні не такий вже й поганий день. Нічого нового відбуватися не буде, ані поганого, ані гарного. Сьогодні день, коли вам треба з'їздити до своїх родичів чи просто з ними поспілкуватися, і вони допоможуть вам вирішити будь-які складні справи. Особливо вам пощастить в цей день, якщо ви народилися під знаком Риби. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, перегорнутий помірність або янгол, немає у вас янгольського захисту, ви знаходитесь у темряві, з вами грають темні демонічні сили, вони сьогодні вас можуть завести у халепу. Слідкуйте за своїми словами, що ви кажете людям, щоб потім цими словами не скористувалися ваші вороги. Будьте обережні і сконцентровані. І особливо будьте обережні, якщо ви народилися під знаком Водолій. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, папа, він же верховний жрець Ієрофант, планета Меркурій, все треба робити швидко, не гальмувати, будьте постоя-, постійно підключеними до власної інтуїції, яка і є ваш внутрішній вчитель. Сьогодні день, коли ви можете чітко поставити якусь ціль і спрямувати туди стрілу свого бажання і втілити її в реальність. Не гальмуйте, ось що вам каже папа. І остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця. Я навіть знаю, хто це. Це імператор. Так, це імператор, але він випав перегорнута. Тобто це каже про те, що сьогодні люди вам по більшості будуть заважати, не розраховуйте на людей. Що стосується якихось заходів, де багато людей, краще туди не ходити, бо там, де багато людей, там багато проблем. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці дивні едемські аркани Таро, які вже не так часто бувають на моєму столі. Я використовую загалом свої карти, які я сам створив, але ці карти дуже дивовижні, є ще й молодші аркани, але якщо я буду додавати ще молодші аркани, то прогноз буде тривати, можливо, не одну годину. Тому беріть, що є, а я вам бажаю, щоб все, що вони сказали гарного, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.